Вітаю вас, 14 серпня сьогодні. І давайте в цьому відео розберемо Трамп, Зеленський та Європа, Євросоюз. Оця розмова, яка вчора відбулася, онлайн розмова, трансляція, чи як там вони її називають. Трамп потім вийшов. Давайте розберемо ці всі його заяви після розмови з лідерами ЄС та Зеленським. Я б оцінив її на десяточку, каже Трамп. Вона була дуже дружня, ця розмова. Ця розмова. Якщо перша зустріч, каже Трамп, з Путіним пройде успішно, я б хотів би відразу організувати другу між Путіним, Зеленським і мною, якщо вони побажають моєї присутності. Якщо я не отримаю потрібних мені відповідей на першій зустрічі з Путіним, другої зустрічі не буде. Ось так. Давайте розберемо. Чи отримає Трамп на першій зустрічі? Ні, взагалі, чи взагалі буде перша зустріч? Давайте так. Чи буде перша зустріч? Чи взагалі буде оця запланована зустріч 15 серпня на Аляскі? Чи буде ця зустріч? Путін і Трамп. Запланована на 15 серпня. Іде підготовка, робота. Чи буде ця зустріч? Взагалі, чи відбудеться вона? Чи відбудеться зустріч Путін-Трамп 15 серпня? Росія, дурак і Трамп. Росія, дурень, Трамп. Ну і випало. Правосуддя, плани. Росія може впасти на дурочку, на дурачка перед Трампом. По правосуддю планується п'ятірка мечів. А п'ятірка мечів – це щось таке зробити, щоб цю зустріч скасувати, якось так. Ну, тобто Росія буде дураком. Виставить себе дурачком перед Трампом. І по правосуддю, по плану це якось п'ятірка мечів. Ну, це зробити щось, щоб її не було. Дуже дивно. А ну ще раз, чи відбудеться зустріч Путіна і Трампа завтра, 15 серпня, це вже завтра. Повтор того, що було, пасив і сила, бажання, плани, колісниця. Вибір. Ну, колісниця випадає. В когось точно є плани туди приїхати. В когось.
Карта очікування, таємниця, власність. Дивіться, після оцієї вчорашньої розмови з Трамп, лідери ЄС та Зеленський, і те, що вони там в Росії почули, да, по новинам і взагалі, їм це якось розбило серце. І вони по магу можуть щось робити, щоб цього не сталося. Або відтягнути, карта очікування, або щось придумати, або щось зробити, якусь гидоту в себе зробити. Повтор того, що було, і пасив по силі, через силу, щоб не було цієї колісниці запланованої. Ну, це ж Росія, це ж Путін. Вони роблять тільки так, як їм вигідно. Ну, ось тут Росія, дурень і Трамп. Все одно зараз показує, якось воно так показує дивно, що вони можуть відтягнути, щось зробити таке. Так, а ну ще раз, чи завтра відбудеться зустріч Трампа з Путіним? Чи завтра відбудеться? Буде завтра. Зустрінуться Трамп і Путін завтра. Вибір. Розмови. Допомога. Люди, швидкість, хитрість. Ну і що? Захист. Тупік, рішення, агресії. Я ж кажу, ось це знов те ж саме. Їм не сподобалось те, що вони почули вчора від Трампа та від інших лідерів, та й від Зеленського також. Вони можуть, аж бігом можуть щось таке зробити, щоб цю зустріч перенести або відтягнути. Ну, ось так. Чи почує Трамп від Путіна на зустрічі те, що він хоче почути? Чи почує Трамп від Путіна на зустрічі те, що він хоче почути? А це, скоріш за все, стосується припинення вогню. Чи почує оце Трамп від Путіна на зустріч? Ну, дурень. Захист, зв'яз, вибір, плани.
Ну, як в нього плани колісниця, а в Путіна плани колісниця. Колісниця – це наступ, агресія, обстріли і так далі. Як він може почути, що той згоден припинити вогонь? Сумніваюсь. Дуже сумніваюсь. Відповідь більше ні, чим так. І потім Трамп каже, якщо цієї він не почує, не отримає потрібних йому відповідей на зустрічі з Путіним, то другої зустрічі не буде. Хорошо, а що ж буде далі? Ну, не буде другої зустрічі. І що ж далі робити? Що далі? Ну, далі, скоріш за все, те, що він казав стосовно фінансів. Ну, скоріш за все, санкції. Війна, Трамп, робота, співпраця в очікуванні миру. Зірка. На Росію санкції, нам зброю, співпрацю і чекати миру. Миру, чекати миру. Ну ось, очікування миру на майбутнє. Це виходить, якось воно толку нуль. Так. Так, далі тут в нього питають в Трампа після розмови вчорашньої з лідерами України та Європи. Чи будуть наслідки для Путіна та Росії, якщо він не погодиться на припинення війни, зупинити війну у п'ятницю? Ну, тут навіть припинення вогню. Наслідки будуть, каже Трамп, дуже серйозними. Віримо. Віримо. Ви вірите, що можете переконати Путіна, кажуть репортери Трампу, зупинити обстріли по цивільним об'єктам України? Трамп каже, думаю, ні. Тому що в мене вже була така розмова. Я порозмовляв, а він потім обстрілював. Тоді нащо це все, нащо тоді оцей цирк, я не розумію. Якщо Трамп ось прямо вже каже, що і ви думаєте, що буде відповідь позитивна від Путіна? Він каже, ні, не буде. Так нащо тоді весь цей балаган? Нащо вони це все роблять? Нащо вони тягнуть? Нащо він тягне з цими санкціями? Якщо він прекрасно знає, що відповідь Путіна все одно буде ні, і він це вийшов, сказав, нащо ось цей спектакль?
Тупік і важка ноша. Взагалі це дуже важка ситуація, тупікова ситуація в плані розмов, домовленостей з Росією. З Росією неможливо домовитись взагалі. Це було і раніше, це було, це і є зараз. Неможливо домовитись з Росією. В них як заклинило. Всі території наші. Вони в нашій конституції. Ось це наша територія, наша земля, паж Пентаклі. Нас нічого не колишить. Нащо цей балаган? Власність, кордони, військові, війна, швидкість, таємниця, вибір, диявол. Ну, йдуть якісь таємні перемовини, якісь сигнали там Росії теж дають, що давайте там якось закругляйтесь. А вони щось не дуже збираються це робити. Ну, ось так. Що тут ще обговорювали? Під час розмови з Трампом та лідерами Європи, каже Зеленський, ми узгодили 5 ключових принципів, які мають базуватися на майбутніх перемовинах з Росією. Формат перемовин. Усе стосується України, має обговорюватися з Україною. Ми повинні зустрітися, тристоронній формат має бути. Спочатку припинення вогню, це номер один. Далі мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Росія не може мати права вето щодо європейської та натовської перспективи України. Мирні перемовини слід поєднувати з належним тиском на Росію. І санкції повинні бути посилені, якщо Росія відмовиться. До речі, Трамп вчора сказав, що будуть надані гарантії безпеки Україні. Чи це правда, що Трамп сказав Зеленському, що будуть надані, ага, будуть ці гарантії безпеки Україні? І що це за такі гарантії? Це правда, що Трамп сказав, що Зеленському, що Україні будуть надані Гарантії безпеки. Буш. Сонце. Захист. Від Росії, ну да. Якийсь захист все ж таки, да. Ну так, сонце і Ієрофант – це захист. Це карта Росії. Це те, що летить. І дуже багато. Скоріш за все, співпраця, робота, ресурс. Дуже багато військового ресурсу. Ого. Дуже-дуже багато військового ресурсу. І такий ресурс, який дуже далеко летить. Не просто там 300 кілометрів, 500, а я думаю, більше. Дуже, дуже, дивіться, військовий ресурс, його буде багато, багато. Ну, ось так. Показую, не показує мені тут якийсь союз, поки що там якесь НАТО. Ні, не показую. Показую багато військового ресурсу. Ну, ось такі справи. Ну, що вам сказати? Росія зараз буде викручуватись. Вона зараз буде відтягувати цю зустріч. Давайте спитаємо, що там за них за плани. Путін та компанія. Що в них за плани? Сьогодні, 14 серпня. Що в них за плани? Як далі діяти по відношенню до Трампа? Угу. Війна, захист, боротьба, світ. Боротися зі світом. Боротися зі світом. Україна, правосуддя, уход. Щоб Україна ушла від правосуддя, щоб Україна не добилася те, що вона вимагає. Залякувати. Всім, чим тільки можна, залякувати. Ну, ви зрозуміли, да, плани? Тепер давайте плани Росії. Ой, плани Росії, Путін та компанія, Росія. Плани сьогодні 14 серпня по відношенню до України ось на майбутнє. Ну, ось, наприклад, там після зустрічі з Трампом, якщо вона буде там 16, 17, 18, 19, 20 серпня. Які ж там плани в Росії? Що вони будуть робити по відношенню до України? Росія і що? Ресурс, ресурс, ого. Агресія, хитрість і захоплення більше ресурсу. Це території оці. Більше територій треба захопити. Ну, тобто наступ. Зараз над цим працюють. Підготовка йде військових. Перемога. Перемога. Перемогти. Плани Росії, перемога України. Колісниця. Їхнє бажання колісниця. Це наступ. Щось ще дуже хитре планує. Дивіться, якась хитрість. Якась хитрість нас чекає. Хитрість з повітря, удари або хитрий план їхній. Що це?
Уход. Уход, а потім обстріл. Десь відійшли, а потім знов пішли, чи що. Нічого не зрозумію. Нічого не розумію. Запланована дуже важка складна ситуація для нашого дому. Оце все. Ну, давайте спитаємо про обстріли. Ви просите спитати. Ах, якийсь масований обстріл. Балістика, там, дрони, ракети. Планується ось після 15 серпня. Росія планує обстріляти Україну, якось масована балістика, дрони, ракети. Вони там накопичили дуже-дуже велику кількість дронів. Чи планується супермасований обстріл? Правосуддя, сила, війна, удари, захист, перемога. Луна. Ну, планується, звісно, робота над цим. Іде підготовка. Світ, сонце, жриця. Ну, це вообще. Ще тут же ж орешник може під'їхати. Ядерка. Не орешник, а цей. Буревестник. Вони ж там буревестник будуть випробовувати ось. Повтор того, що було. Важка складна ситуація. Повтор того, що було, важка складна ситуація у вашому домі. Карта зірки, карта сонця, відлюдника, підприємства, склади. Я думаю, що ще можуть і по енергосистемі бити. Немало того, що по військовим об'єктам, підприємства, колісниця, рух, а ще можуть почати бити знов по енергосистемі. Ну, тобто, ну, це показує. Сподіваюся, що я помиляюсь в цьому.